Розробники ще не встигли запустити свій стрім, де нам мають показати, як виглядатиме гра, і як вже з'явилось купа відео, де показана майже повністю механіка командирів, які з новим рушієм з'являться у грі. Причому інформації дійсно багато, і ми навіть побачимо нові кадри з ігроладом в боях. Перш за все варто сказати, що все, що ви побачите в відео, може бути ще тисячу разів змінено і перероблено, оскільки тут показано, як саме воно виглядає на тестовому сервері, і на етапі релізу ще може багато чого змінитись. Також додам, що всю цю інформацію надав сайт та канал Guides Blitz. І з дозволу автора я публікую це у себе на каналі, тож дякуємо за цю можливість. А від вас попрошу поставити вподобайку та підписатись на канал, і розпочнемо. Як ми вже з вами знаємо, командири прийдуть на заміну теперішнім навичкам екіпажу, і головна відмінність полягатиме в тому, що у вас замість двадцяти різних навичок, які дають мінімальні бонуси і працюють на всіх танках в усіх боях, тепер будуть окремі командири, які матимуть всього дві навички, але вони даватимуть значно більший бонус. Давайте відразу приведу приклад, щоб було зрозуміло. Зараз у грі є двадцять різних навичок, які дають різні бонуси. Як приклад можна назвати швидше гасіння пожежі, швидший ремонт модулів, краще маскування, покращення стабілізації гармати під час руху, швидкість захоплення бази і тому подібне. А от командир матиме всього дві навички, які будуть корисні для певного типу танків або їх ігроладу. Наприклад, навичка, яка пришвидшує перезаряджання на весь бій, тобто це те ж саме, що зараз дає досилач в обладнанні, або навичка, яка на весь бій збільшує міцність. Тут відразу потрібно розуміти, що оскільки попередню систему навичок приберуть, то абсолютно всі танки по суті отримують певний нерф. І тепер вони матимуть майже на двадцять відсотків гірше маскування, вони будуть довше захоплювати базу та ремонтувати модулі, погіршиться стабілізація та маневреність, рідше буде вилітати максимальна шкода і так далі. У попередньому відео, де я пояснив свою думку, чому вважаю зміни, які нас чекають, позитивними, я сказав, що ігролад бою не сильно зміниться. Але я робив цей висновок на основі того, що було відомо на той момент. Зараз вже можна впевнено сказати, що перероблена система навичок – це зміни на рівні ребалансу танків, і ось тепер в мене є певні опасіння стосовно того, наскільки ВГ зможе це збалансувати. Тут ще варто додати, що на даному етапі конкретно під час бою ніяк не зрозуміло, що у супротивника чи союзника є та чи інша навичка, що ще більше додає непередбачуваності ситуаціям і заважає хоч якось прорахувати хід гри. І як на мене, це дуже великий мінус, і як варіант можна було додати іконки командирів біля ніку гравця. Проте все одно це все ще треба протестити, щоб щось говорити. Зі слів Guides Blitz я зрозумів, що в ВГ зараз під час ультратесту потрібен буде ваш фідбек для розуміння того, що варто змінити та переробити. Тому закликаю всіх долучитись, але думаю, варто наголосити на тому, що фідбек має бути адекватним, з конструктивним поясненням своєї думки, а не те, що більшість писала в коментарях під всіма відео з оновленням, де окрім матюків та слів про те, що гра помре, ніяких аргументів не знаходилось. Також варто розуміти, що саму концепцію командирів навряд приберуть, але щось додати та змінити ще можуть.
Добре, повернемось до самих командирів. Як стало відомо, один танк можна поставити тільки на одного командира, проте один і той самий командир може бути одночасно на багатьох танках і його не потрібно буде вручну переставляти з техніки на техніку, якщо, звісно, не захочете замінити його на іншого командира. Також кожен командир матиме своє озвучення під час бою, але наскільки я зрозумів, то його можна буде перемкнути на стандартну озвучку.
Damage to enemy module. Module is.
Проте ніякої національної озвучки не буде і ВГ готові її повернути, якщо у цьому буде потреба у гравців. Відразу поясню, для чого були зроблені ці зміни зі слів розробників. Наразі, якщо новий гравець приходить у гру, то в нього всі навички екіпажу не викачені, і через це характеристики його танка значно гірші, оскільки з ним танк мав краще маскування, мобільність, точність, меншу ймовірність отримати підпал, пошкодження модулів та багато інших параметрів. І от щоб новачку бути на рівні з іншими гравцями, йому потрібно було нафармити майже шістдесят два мільйона досвіду екіпажу. А от з командирами у цього новачка відразу буде конкурентно спроможні навички, які можна повністю вкачати всього за трохи більше двох мільйонів досвіду екіпажу. Тобто це майже у двадцять сім разів швидше, і при цьому спосіб фарму не зміниться. Це перша причина. Друга полягає в тому, що система навичок екіпажу пропонувала новачкам двадцять різних навичок, які можна було прокачувати в будь-якому порядку, але через відсутність знань про гру більшість гравців взагалі не розуміли, що варто качати першим, і тільки плутались у всіх цих навичках, не використовуючи їх потенціал. Тому система командирів має полегшити вибір і прокачування, оскільки навички командирів дають більш зрозумілі бонуси. В теорії це має сподобатись тим гравцям, які хочуть мати свободу вибору, бо раніше не можна було обирати, що саме отримає ваш танк від навичок екіпажу, оскільки вони всі застосовувались до всіх танків і не давали суттєвих переваг у певній області, а лише додавали невеличке покращення в багатьох аспектах. Командири ж в свою чергу дозволяють вибирати, які саме покращення ви хочете для свого танку відповідно до ваших вподобань, стилю гри або навіть режиму гри. І перш ніж розповісти про всі нюанси з командирами, я пропоную спочатку пройтись по самим командирам та те, які навички вони будуть давати. Вже знайомий нам командир з відеоанонсу duncan буде командиром за замовчуванням, який підходитиме на всі класи техніки і якого отримують всі нові гравці, які щойно прийшли в гру. У нього, як і всіх інших командирів, будуть дві навички. Перша має назву «Потрійний удар», і завдяки ній кожен третій постріл наноситиме на двадцять відсотків більше шкоди. Щось схоже є в теперішніх навичках екіпажу, але там максимальна шкода вилітає з певним шансом і тільки на четвертий постріл, якщо серія була без промахів. А тут саме кожен третій постріл буде вища шкода на двадцять відсотків, і це, до речі, вже непогано так збільшує Д П М. Причому навичка працюватиме і на барабанних танках та таких машинах, як Анігілятор та Хелсінг. І з цією навичкою в теорії, якщо дуже і дуже пощастить, то можна з бабахи на звичайному фугасі видати дві тисячі вісімдесят п'ять шкоди, а це як повна міцність більшості середніх танків.
Друга навичка – це збільшення швидкострільності на десять з половиною відсотків. І це капець як багато, бо з цією навичкою теперішнього леопарда на досилачі був би Д П М близько чотирьох тисяч двохсот одиниць. І що ще цікаво, на відео з прикладом дії цих навичок можна помітити, що завдяки цій навичці перезаряджання між снарядами ві ем ікс п'ятдесят бі стає два і п'ять замість два і сім. Тобто ця навичка може впливати навіть на барабани. На перший погляд цей персонаж виглядає дуже імбовим, але, як зазначає автор відео, панікувати не варто, оскільки цей командир буде доступним для всіх і відповідно всі можуть мати такі покращення, плюс треба розуміти, що інші гравці можуть мати інших командирів з іншими навичками, які, наприклад, збільшують кількість міцності, тому якихось турбобоїв через це очікувати не варто. А загалом цього командира спеціально обрали першим, якого отримують нові гравці, які тільки прийшли в гру. Бо його навички максимально зрозумілі і їх дуже легко реалізувати в боях. А також duncan можна доволі швидко прокачати, оскільки його всі навички відкриваються на двадцятому рівні. Тут, звісно, варто додати, що не завжди потрібно буде досягти максимального рівня, щоб прокачати повністю навички, і, наприклад, в Olivia вже на двадцятому рівні у вас буде повністю вкачані навички, але ви все ще можете прокачувати рівні далі і отримувати за це певні нагороди. Але про це поговоримо пізніше. Просто варто розуміти, що не всі командири однаково швидко можна прокачати, і деякі, наприклад, будуть вкачані на двадцять сьомому рівні. Наступний командир, або правильніше сказати командирка, буде Olivia. Її можна буде поставити виключно на важкі танки, а тому й навички в неї відповідні. Перша навичка – це збільшення міцності танка від шести до двадцяти відсотків, залежно від того, наскільки вона у вас прокачана. І з цією максимальною навичкою у Мауса стає три тисячі шістсот двадцять шість хп. Друга навичка під назвою «Партизанська тактика» збільшує мобільність та точність на чотирнадцять відсотків для вашого танку та танків союзників у радіусі сімдесяти метрів. І на відео ми можемо бачити, як завдяки цій навичці значно швидше піднімається наверх сто чотирнадцять ес пе два. Тобто навички Olivia будуть дійсно корисні саме для важких танків, особливо для продавлення напрямку з іншими союзниками. Ентоні Кол буде доступним тільки для середніх танків, і перша його навичка спрацьовуватиме, коли ви збиваєте гусениці ворожим танкам, після чого швидкість перезаряджання ставатиме на п'ятнадцять відсотків швидше протягом семи секунд. Як і у випадку з duncan, ця навичка працюватиме і всередині перезаряджання барабану. І тут же можна припустити, що більш скілові гравці, обираючи між Ентоні та duncan, оберуть скоріше Ентоні. Якщо вони його зможуть реалізувати, то матимуть дуже великий приріст до шкоди на хвилину. При цьому слабші гравці оберуть duncan, який не так сильно може збільшити Д П М, але зате гарантовано і без докладання великих зусиль. Друга навичка Ентоні – це збільшення мобільності на десять відсотків, тут мається на увазі саме загальна мобільність без збільшення максимальної швидкості, і ми можемо бачити її в дії на прикладі цього ка пе зе.
Наступна командирка — це Дакі, яку можна поставити тільки на легкі танки. Її перша навичка — це швидке виявлення, завдяки якому лампочка з'являється через одну секунду після засвіту замість трьох. Доволі корисна навичка, але по суті в ній немає сенсу, якщо ви граєте на китайських легких танках, в яких є своя механіка, проте іншим танкам вона може бути корисною. Друга її навичка — це покращення маневреності та швидке перезаряджання на п'ять відсотків протягом п'ятнадцяти секунд після використання спорядження. Напевно, це корисно, коли ЛТ тікає від когось і її пошкоджують якісь модулі, але у всьому іншому це доволі сумнівно, оскільки постійно доведеться використовувати спорядження в непотрібний для вас час. А зі слів тестера, це наразі найслабший командир, який на фоні інших потребує апу. Далі йде командир Кай, який доступний тільки для важких танків, і перша його навичка — це збільшення броні на п'ять відсотків. У нас в грі вже є обладнання, яке додає три відсотки до броні, і що цікаво, його можна буде комбінувати з цією навичкою. Проте, на жаль, цей командир ще не допрацьований, і ми не зможемо зараз побачити, як саме покращиться бронювання танків з ним. Друга його навичка — це блокування та стрільба. Якщо ви танкуєте постріл з альфою, яка становить не менше ніж десять відсотків від вашої міцності, то тоді наступний ваш снаряд матиме на десять відсотків більше шкоди. Поясню на прикладі. Якщо ви граєте на танку, в якого дві тисячі п'ятсот міцності і по вам прилітає снаряд з альфою двісті п'ятдесят та більше, який не пробив вас, то ви, маючи альфу чотириста, нанесете чотириста сорок. Але якщо ваш снаряд не влучить, то ви втрачаєте цей бонус. І наступного командира, я думаю, ви й самі впізнали. Це той самий капітан Mad Games. І це вже перший натяк на те, що в майбутньому нас очікують різні колабораційні командири. Підходить він тільки для середніх танків і має навичку «Біжи та стріляй», яка покращує стабілізацію під час руху на тридцять відсотків. І це доволі багато, особливо враховуючи, що зникли навички екіпажу, серед яких був плавний розворот, який зменшував стабілізацію на сім відсотків, а тут цілих тридцять відсотків. Цікаво буде перевірити, наскільки краще буде влучати танк на ходу з цим командиром. Друга навичка дуже специфічна, бо вона збільшує маневреність на п'ять відсотків та максимальну швидкість на п'ять кілометрів на годину за кожні тридцять відсотків міцності, що ви втратили. Оскільки ця навичка накопичується, то найбільший ефект вона дає, коли у танка залишається дуже мало міцності, а це вже ризик відлетіти в гараж. Тому ця навичка хоч і доволі цікава, але не завжди зможе дати якусь перевагу. І остання командирка з тих, що наразі нам показали, це Ліза, і вона єдина поки що для ПТ САУ. Перша її навичка — це покращена точність на двадцять відсотків, але тільки після двох пострілів, які нанесли шкоду. А друга її навичка — це бонус до маскування аж цілих тридцять відсотків. І це доволі великий бонус, враховуючи, що навички екіпажу зникнуть і зараз загалом у всіх танків буде гірше маскування. Але завдяки цьому командиру ПТ САУ матимуть дуже круте маскування на фоні інших машин. Стосовно побоювання, що тепер гра стане pay to win через появу імбалансних командирів за донат, то наразі позиція Wargaming наступна.
Основний спосіб, як можна буде отримати командирів, це різні події, активності в грі, квести, сезони тощо. Якщо ви пропустите якусь подію, то пізніше командира звідти можна буде придбати у крамниці. Тобто основний спосіб отримати командира – це активність в грі, а другий спосіб – це купівля в крамниці, коли вони повторно з'являються. Також В Г запевняють, що в них немає цілі продавати надто сильних командирів, оскільки їх, як і танки з прокачування, можна буде нерфити та апати, якщо вибиваються з балансу. Ну і так, командири не будуть якось відображатись в бою, окрім як іконки в інтерфейсі. Наскільки відомо, то весь ваш прогрес у плані навичок екіпажу перенесеться на командирів. І якщо у вас повністю прокачані навички, то ви отримаєте відразу декілька повністю вкачаних командирів. Але це не означає, що вам не доведеться прокачувати всіх майбутніх командирів, які ви отримаєте з різних подій. Сам процес перенесення виглядатиме як подія, де за ваш елітний досвід, бустери екіпажу, досвід екіпажу та прокачані навички отримаєте спеціальні валюти, за які у вікні події можна провести обмін на командира та придбати сертифікати з досвідом для командирів. До речі, на екрані ви можете бачити присутній контейнер, але його після тестування вирішено прибрати, щоб гравці не зробили вибір, який для них може закінчитися невигідно. До речі, про прокачування. Щоб вкачати командира, достатньо просто грати з ним в боях і з кожним рівнем покращувати його навички. Ще будуть певні бустери командирів, які прискорюють прокачування, а ще можуть з'явитися спеціальні квести, які теж допоможуть вам швидше прокачатись. Також за срібло можна буде купляти досвід для цих самих командирів, але наче ця функція тільки один раз на день. Ще будуть такі собі сертифікати з досвідом для командирів, схожі на ті, які є зараз з вільним досвідом, і вони теж матимуть три рівні і їх можна буде об'єднувати. А для тих, хто взагалі ненавидить грінд в іграх, буде можливість качати командира відразу за золото. Від нуля до повністю вкачаного командира доведеться витратити від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч золота, але це не обов'язково робити. Також, окрім командирів, ще з'явиться окремий рівень для кожного гравця, який по суті відображатиме його прогресію, і, як ми бачимо, на різних рівнях будуть відкриватися різні нагороди, в тому числі сети та ключі до них, а також командири. Що цікаво, режими та клани теж не відразу доступні. Я думаю, це зроблено для того, щоб якомога менше навантажувати нових гравців, які щойно відкрили для себе гру. Також там можемо помітити ранговий режим, який сильно нагадує рейтингові бої. І як підсумок, якщо вам візуально не подобається все це з додаванням командирів, то можете спокійно видаляти гру, бо схоже, що конкретно цю частину В Г вже не збирається ніяк міняти, і вони остаточно обрали свій шлях. До речі, цікаво, чи в майбутньому будуть командири, які виглядатимуть більше як справжні танкісти. А от щодо того, як це все вплине на ігролад та чи буде нормально збалансованим, я поки не готовий відповісти. Але спробувати пограти в це мені дійсно хочеться, а тому очікуємо тесту і пишемо свої аргументовані зауваження та пропозиції до розробників. А також пишіть, що ви думаєте про командирів у коментарі, та не забувайте ставити вподобайку і підписуйтесь на канал. З вами був nispeak, побачимось в наступному відео.